Вони можуть тепер розказувати, а ви знаєте, там були незаконні стояли намети, там були незаконні дії їхні, там, ну, це все треба було фотофіксувати. Це фото зафіксовано. Але які були предмети, дуже важко зараз це відзначити. Тобто вся річ в тому, що це все, що робиться зараз, воно є абсолютно незаконно. І люди мають право на мирні зібрання. І те, що робив Беркут, починаючи з 30 листопада, ми на своєму засіданні громадської ради зробили таке звернення до всіх міліціонерів, до краян, яке ми сьогодні розповсюдили по всіх засобах масової інформації. Просимо, щоб їх також це все пройшло десь в ваших виданнях. Сьогодні я навіть одівся в чорне через те, що тиждень прав людини в Україні його немає. У нас немає прав людини, у нас з тим є дуже великі проблеми. І це ми бачимо, що робиться на Майданах, що робиться в КМДА, як це називають Раду Київську, якщо вона там є. Я взяв навіть кримінальний кодекс, але мені здається, важко щось інкримінувати по ньому, тому що він виконується тільки для окремих осіб, які це роблять. Зараз, як на мене, працюють трійки. Слідчий, який щось малює, а прокурор, який доносить до судді, і суддя, який виносить рішення. Як працювати адвокату в цій ситуації, мені складно сказати. Тобто, звичайно, треба фіксувати, треба робити опис того, що було пропало, що це, давати якісь документи, свідчення друзів, а це все надавати, писати заяву в міліцію. Що в мене там-то, там-то було, там в тому-то наметі такі-то речі, які був знесений тоді-то, тоді-то, це і все фіксовано. І потім подавати в міліцію для того, щоб вони відкривали кримінальне провадження. На підставі того кримінального провадження слідчі мають виїжджати, шукати, розбиратися. Так робиться по закону. Чи це буде зроблено? Я не знаю. Як потім себе захищати в судах? Звичайно, в судах. Але в яких судах? В судах, де працюють трійки 37-го року? Важко сказати.